Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я хочу з вами приготувати дуже цікавий, смачний та відомий всіма тортик «Спартак». Для цього тортика я приготую крем сметанозаварний і поєднаю його з полуничним кремом. Спочатку в миску просіюємо 600 грам борошна. Добавляємо разом із борошном 50 грам порошка какао. Далі ми беремо будь-яку металеву посудину, висипаємо 200 грам цукру, 150 грам масла, додаємо мед 3 столові ложки або 80 грам. Додаємо 3 яйця. Я ставлю на вогонь і все добре буду помішувати. Далі я додаю 1,5 чайної ложки соди. І все добре помішуємо. Далі я цю суміш додаю у миску до борошна з какао-порошком. І все добре перемішуємо. Далі я тісто вимішую руками.
Наше тісто ще дуже тепле, і тому даємо йому десь годинку охолонуть. Якщо ви знаєте, як називаються ці квіти, напишіть мені, будь ласка, на моєму каналі. Шикарні квіти. Поки наше тісто охолоджується, зараз ми з вами будемо варити крем. Для цього нам потрібно 500 грам сметани жирністю 20%. Далі ми сюди додаємо цукор 300 грам. Ви можете додати 200 грам. Добавляєте цукор за своїм смаком. Додаємо сюди вершкове масло 300 грам. Також додаємо 3 яйця. Та борошно 70 грам. І все добре перемішуємо. І ставимо на вогонь. Цей крем теж треба постійно помішувати, доки не закипить. Зараз я в крем додала цукор ванілін 20 грам. Наш крем вже починає закипати. І потрібно весь час добре помішувати, щоб не пригорів. Наш крем вже готовий. Залишаємо наш крем на декілька годин, щоб охолонув. Наше тісто вже охолонуло, і зараз я його поділю на кульки. Дуже гарне тісто, до рук не прилипає.
У мене вийшло 12 кульок. Я буду розкатувати нашу кульку на бумазі для випічки. Я завжди ложу тарілку і дивлюся, який корж по розміру мені потрібен. Випікаю, а потім аж обрізаю. Я дістала наш корж з духовки, прикладаємо тарілку та обрізаємо рівненько, поки наш корж гарячий. Ось такий, дивіться, рівненький корж у нас вийшов. Розкатуємо слідуючий корж. Трішки мукою присиплю. Випікаємо наші коржі при температурі 160 градусів 2-3 хвилинки.
Зібрала наш торт і ставлю до холодильника на 4 години. А зараз я хочу разом з вами прикрасити наш тортик. У мене є ось така шоколадка, і ми з вами зробимо шоколадні цукерки із неї. Для початку ми її поламаємо. Ставляємо наш шоколад до мікрохвильової печі і будемо розтопляти його. Я наші цукерки хочу зробити трішки яскравими, і тому в одну форму я буду насипати кунжут. І наливаємо сюди шоколад. Так, у нас все готово. І ставимо до холодильника десь на годинку. Шоколад наш вже захолонув. І зараз подивимося. Так. Я зняла вже кільце із тортика, і такий вигляд зараз має наш тортик. Будемо прикрашати крихтами.
Подивіться, який гарний у нас тортик з вами вийшов. Він прикрашений крихтами з коржів. А зараз ми з вами прикрасимо ще нашими цукерками. Дивимося, які у нас з вами вийшли цукерки. Ой, дивіться, які гарні. Дуже гарно. Таке сердечко. Прикрашаємо наш тортик так, як нам цього хочеться. Друзі, ви тільки подивіться, який у нас вийшов з вами дуже гарний тортик, але він ще дуже смачний. Я зовсім не шкодую, що я поєднала два крема – сметано-заварний крем та полуничний крем. Це вийшло дійсно дуже смачно. І я вам хочу порадити теж спробувати такий крем. Я впевнена, що вам сподобається. А прикрасити ви можете за своєю фантазією. Придбати формочку і лише одну шоколадку, і фрукти, які у вас є або які ви любите. Бажаю вам всім приємного апетиту! Готуйте разом зі мною!
Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, не забувайте про коментарі, а також не пропускайте мої нові відео. Мені дуже приємно, що ви слідкуєте за тим, як я випікаю тортики, як я готую різні страви. Дуже-дуже приємно. Дякую вам за це. А зараз ми розріжемо наш тортик і подивимося, який він має розріз. Досить м'якенький. Клас.